Всім привіт, друзі! Мене звати Даша, я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я нарешті розповім вам про прочитані книжки наприкінці дві тисячі двадцять другого року, а саме в грудні. Назбиралось їх не так і багато, про деякі з них я вже знімала і розповідала більш детально в попередніх відео, але все-таки потрібно так ґрунтовно сісти і розповісти про цю стопочку прочитаних книжок. Поки ми ще не почали, хочу нагадати, по-перше, не забувайте підписуватись на цей канал, якщо ви цього ще не зробили. Мені буде приємно, таким чином ви підтримаєте мій книжковий контент. Не забувайте тиснути на лайк, писати коментарі, натискати дзвіночок. Цими діями ви насправді допомагаєте просуванню мого книжкового каналу, тому що мої ролики потім потрапляють в рекомендації до нових користувачів. Ну і по-друге, не забуваємо про ініціативу «Читай для З С У». Як завжди, вся детальна інформація є в описі під цим відео, реквізити карток, будь ласка, якщо маєте змогу, задонатьте, нам буде приємно і, звісно, ви таким чином підтримаєте армію. Ну і перша книга, про яку я вам зараз розповім, це Міс Ґрем «Кулінарна книга шпигунки». Я читала цю книгу на початку грудня буквально, і, якщо чесно, вже враження трішки вивітрились, але я точно пам'ятаю, що це класна книга, це роман, який мені сподобався. Якщо говорити про сюжет, про анотацію, то тут розповідається про дівчину, яка працює взагалі в школі, в неї такі собі проблеми в сім'ї, вона одинока, вона живе з мамою, і в якийсь момент їй пропонують поїхати в інше місто і стати, так би мовити, шпигункою. Вона погоджується на цю пропозицію, тому що, по суті, вона нічого не втрачає в себе вдома, вона вирушає в цю подорож, і там вона повинна слідкувати за деякими людьми, заприятелювати з деякими людьми і вивідувати конкретну інформацію і передавати її у вигляді рецептів. Це цікаво читати, я не зустрічала чогось подібного насправді в цьому жанрі, тому мене дуже захопила ця історія, і вона написана такою простою мовою, і читати це правда захопливо. По-перше, ця книга не тільки про це шпигунське життя, тому що коли я її купувала, я думала, що вона буде така суто про шпигунок, і мене це навіть трішки відштовхувало. Тут дуже багато різних аспектів життя нашої головної героїні Едіти. Ми і слідкуємо за її дружбою з іншими жінками, і за її коханнями, за її любовними перипетіями, які були в минулому, які теперішні. Така багатогранна історія про жінку, про її життя і про те, як потрібно, по суті, прожити достойне своє життя, не повестись на якісь провокації, не здатися в якийсь момент, просто йти, вірити і дойти до своєї останньої цілі, останньої мети. От про це книга, і вона показує, наскільки потрібно бути людяним. Читається цей роман дуже легко. Він динамічний, він атмосферний. Його, до речі, мені здається, класно було б читати восени. Не знаю чому, але у мене ця історія асоціюється з такою осінньою атмосферою. Хоча там і період зими був, але не знаю, в мене от саме такі враження склали, що це осіння історія, тепла, така душевна, меланхолійна історія. Звісно, тут не можна ніяк оминути тему війни, вона тут буде, і Це складнувато читати, знову ж таки, але це якось іще так поверхнево описано в цій історії. Тобто тут авторка не намагається надавити на всі оці больові точки, на всі якісь больові спогади людей під час воєнних дій. Тут цього не буде. Тут, знову ж таки, більше акцент такої легкій історії жінки, але при цьому дуже багато змісту закладено. Ця історія дуже щемка, дуже щемка. Вона про віру в людей, вона про те, що деякі люди от настільки осліплені якимось баченням свого ідеалу, що вони не помічають очевидних речей і не помічають якихось очевидних пороків інших людей, які знаходяться поруч. Книга може розбити вам серце, тому що коли її починаєш читати, прикипаєш до головних героїв, а потім більше і більше відбувається таких подій, які трішки вже тебе присаджують так нижче і нижче і нижче, і вже настрій не такий піднятий, і ти вже розумієш, куди все авторка веде і що буде взагалі в фіналі. Одним словом, це прекрасна історія, це правда роман про жінку, про жінку, яка багато чого досягла в своєму житті, про жінку, яка не зломилася під якимось тиском інших оточуючих людей. Тому якщо ви шукаєте якогось такого відносно легкого роману, але щоб він був непрохідний, щоб він точно залишив у вас якийсь слід, і щоб ви ще обдумували цю книгу потім, приглядіться до Міс Ґрем, тому що це саме такий роман. Після прочитання Міс Ґрем мені захотілося щось такого легкого, банального і того, про що всі говорять. От просто всі навкруги, на всіх книжкових каналах, в Тіктокі, в Інстаграм, всі говорять про цю книгу, тому я не витримала і собі придбала «Квартиру на двох». І насправді це взагалі не типовий жанр для мене, не типова книга для мене. Я не читаю подібної літератури просто. Взагалі вона мені не подобається, я обходжу її стороною, тому що мені постійно здається, що це щось банальне, нецікаве, взагалі поверхневе. Не буде чогось, що я можу винести корисного з історії. Якось так. Але це тільки мої думки, я нікого не хочу образити, тому що насправді, прочитавши цю книгу, я трішки змінила свою думку, і ця книга мені сподобалась. Одна моя знайома читала цю книгу, і вона сказала, що їй взагалі не сподобалось. От просто взагалі її бісили головні герої, її бісив головний персонаж цієї книги, чоловік. Але мене, мене все влаштовувало в якийсь момент, я просто відпустила цю ситуацію, я зрозуміла, що я читаю книгу, де в такому жанрі, ну, допускаються такі якісь там сюжетні повороти, притягнуті за вуха, і ок, мені пішла ця історія просто на ура, прочитала її дуже швидко, розслабилась вечорами, і я вам її раджу, якщо ви шукаєте щось подібного. Якщо ви ж хочете прочитати якусь серйозну літературу, над чимось порозмислити, то тоді ця книга вам не підійде. Але ця книга саме для людей, які хочуть розслабитись, просто провести приємно вечір. «Квартира на двох» – це романтична комедія, яка розповідає нам про дівчинку, яка тільки от вийшла з аб'юзивних відносин, вона е, розсталася зі своїм хлопцем і їй потрібно знайти нове житло. Грошей в неї не дуже багато, в неї якісь проблеми на роботі, і одним словом вона бачить варіант, е, де пропонують здати житло, але єдина умова, що Це житло однокімнатна квартира, і там мешкає ще чоловік, але чоловік постійно працює в нічну зміну, і таким чином вони не будуть перетинатися один з одним, проте вони будуть спати в одному ліжку, користуватись одною кухнею, там, одною ванною і так далі. Дівчину, до речі, звати Тіфі. І от, Тіфі погоджується на цю пропозицію просто тому, що ну немає вибору, і вона думає, що ну окей, це така прикольна пригода, і як мінімум квартира нормальна і відносно нормальному районі, тому вона погоджується на це. І потім вона починає потрішки знайомитися з Леоном, це наш головний герой. Вони не бачили один одного навіть коли вона знімала квартиру. І вони починають листуватись просто записочками, як звичайні сусіди, і, звісно, по всім канонам цього жанра. Потім це перетікає в такий собі роман, вони зустрічаються якось випадково в квартирі, і, одним словом, там починає закручуватись такий типовий банальний сюжет, але він мені так <laughs> сподобався, я не знаю чому. Він мене в якийсь момент так спасав від всієї цієї реальності, від всіх цих новин. Просто відкриваєш книгу і все, і пропадаєш в цьому сюжеті. Банальна, дуже добра, дуже мила, душевна історія про кохання, якої, скоріш за все, не було б в реальному житті, але в книгах чому б ні, я вам раджу, якщо ви ще не читали цю книгу чомусь. Хоча, мені здається, в якийсь період її прочитали просто всі. Просто всі книжкові канали про неї говорили. Проте, якщо ви ще нічого про неї не чули і любите щось подібне читати, це точно потрібно прочитати, тому що це класна історія, яка вас витягне з цих реальностей на пару вечорів і розважить. Правда, вона дотепна, смішна, тут дуже багато смішних жартів, до речі, прям, е, правда смішних, мені було смішно. Не знаю, можливо, комусь ні, мені було так. І, до речі, порадьте мені щось подібне на цю книгу в коментарях, якщо ви знаєте, тому що іноді хочеться прочитати щось таке легеньке, щоб посміятись або поплакати від яких милих моментів. Тому, якщо знаєте щось подібне, напишіть в коментарях, будь ласка, я буду вам дуже вдячна. Одним словом, приглядіться до історії, якщо ви любитель подібної літератури і подібного жанру. Далі давайте розповім ще про одну таку легеньку історію на один раз, але яка точно не залишить вас байдужим і яка подарує вам дуже багато класних позитивних емоцій. Я зараз говорю про «Різдво з Червоним Кардиналом» від Фенні Флег. Це взагалі прям малютка-малюточка, але ну, неможливо було оминути цю книгу, по-перше, тому що це новинка від Фенні Флег, а я читала її книгу «Смажені зелені помідори в кафе «Зупинка», і вона мені сподобалась дуже. Я перечитувала її два рази, і тому, коли побачила цю книгу, одразу ж собі її придбала. І плюс це різдвяна історія. Оце прям така класична, типова різдвяна історія про чудеса, які трапляються на Новий рік, на Різдво, про добрих людей, які тебе оточують і завжди прийдуть на допомогу. Просто казка для дорослих. Але це все, звісно, я говорю в доброму сенсі цього слова, тому що книга мені сподобалась. Вона розповідає про чоловіка, вже такого дорослого чоловіка, який приходить в лікарню і дізнається, що він хворий. Лікар йому каже, що ну, тобі залишилось уже небагато, на жаль, десь рік, максимум півтора, і тобі потрібно переїхати в якийсь інший клімат. Цей лікар радить нашому головному герою поїхати в якийсь пансіон, в якому колись ще там був його батько.
Він дає йому якусь брошурку, і чоловік починає, наш головний герой починає телефонувати по цим номерам, і виявляється, що цей пансіон уже давно не працює. Але жителька цього маленького містечка каже: ну ви приїжджайте до нас, у нас є куди вас поселити, у нас така класна природа, добрі люди, ну просто ми будемо раді, якщо ви приїдете. Чоловік, недовго думаючи, все-таки вирішує поїхати, тому що його насправді нічого не тримає вже, в нього немає родини, в нього немає дітей, його колишня дружина відноситься до нього добре, але все рівно вона не постійно з ним на зв'язку, тому він вирішує все-таки поїхати. І от коли він приїжджає в це маленьке містечко, звісно, все по канонам жанру, він знайомиться з дуже добрими людьми, які дуже колоритні, смішні, дотепні. Вони такі максимально різні. І, звісно, тут буде її герой такий типу злюка, яка насправді, звісно ж, не буде злюкою. Ну, одним словом, це така добра, душевна історія. Тут був сюжетний поворот, якого я не очікувала, який розбив мені серце. Я плакала на цій книзі, тому що, ну, тут були моменти, правда, які е, от торкають тебе заживе, і ти, ти переживаєш за цих героїв, і за цього головного героя, і за другорядних, тому що тут всі такі стають тобі рідні в якийсь момент. Ну, про... Я не знаю навіть, що ще казати про цю книгу. Беріть і читайте її, навіть якщо вже пройшло то Різдво, і ви думаєте, ну нічого, відкладу до наступного. Ні. В книзі, по суті, снігу як такового немає, тому що наш головний герой приїхав в дуже тепле містечко. Тобто там не буде цієї атмосфери снігу, ялинок і так далі, тому її можна читати в будь-яку пору року. І просто, щоб підняти собі настрій. От візьміть її, якщо ви хочете якусь дорослу казку. Це точно Фенні Флег, це точно будь-яка її книга. У нас є зараз тільки ця і «Зелені помідори», тому приглядіться щодо цієї книги, щодо попередньої, про яку я вам говорила, тому що Фенні Флег пише так, що ти віриш в казку для дорослих, ти віриш, що в житті може все буде так добре, так прекрасно і з такими хеппі-ендами. Наступні книги, які я читала в грудні, це був Гаррі Поттер. Я, з вашого дозволу, не буду діставати його з тієї полиці, тому що, ну, він дуже важкий. Я просто дуже коротко розповім, що я перечитувала Гаррі Поттера саме в грудні і зараз зупинилася на Келиху вогню, мені дуже подобається. Перечитувати Гаррі Поттера – це взагалі якийсь окремий вид кайфу, тому що ти розумієш дуже багато відсилок, ти по-іншому дивишся на історію, взагалі на всіх персонажів, на все, що закладала Джоан Роулінг. І деякі відсилки, от просто ще з другої книги вона закладала щось, що потім вистрелить там в куб в Келиху вогню або в останній частині книги. Правда, вона проробила колосальну роботу, і мені дуже сподобалось перечитувати Гаррі Поттера, тим паче зараз, в таку зимову пору року, коли за вікном взагалі немає майже снігу, трішки додає казкової атмосфери. І точно піднімав мені настрій Гаррі Поттер, взагалі, коли було відключення світла, коли світло було по дві години, або коли світло не було взагалі декілька днів, Гаррі Поттер просто як найкращий друг виручав мене.
Тому, якщо ви думаєте, чим собі підняти настрій зараз в такий період або повернути бажання до читання, будь ласка, перечитуйте свої улюблені дитячі історії. В когось це Гаррі Поттер, в когось це Володар Перснів, можливо, в когось це взагалі якась інша книга Всеволода Нестайка, наприклад, Теодор з Васюківки. Просто візьміть щось, що точно ви любите. Ну а далі я розповім вам про дві книги від видавництва «Лабораторія», і насправді, що першу, що другу я вже показувала в попередніх відео. Я залишу посилання на них, але тут я не можу оминути просто ці історії. І перша книга, про яку я хочу розповісти, це «Чотири скарби неба». Це книга, яку я прочитала останньою у дві тисячі двадцять третьому, і вона потрапила в топ найкращих прочитаного за рік і потрапила в мої улюблені книги, які я читала взагалі за все своє життя. І, до речі, я пам'ятаю, що я обіцяла вам зняти відео про свої найулюбленіші книжки. Воно буде точно, але чекаю, поки мені пришлють всі книги, які у мене в батьківській бібліотеці, щоб уже показувати всі ці книжки свої в фізичному вигляді. Так от, «Чотири скарби неба» розповідає нам про дівчинку, яка мешкає в Китаї, в маленькому селі, в неї прекрасна родина, в неї бабуся, мама, тато, вони всі люблять один одного, проводять багато часу разом, але одного разу стається так, що дівчинка вимушена покинути цей будинок, вимушена взагалі переїхати в інше село і нікому не казати про своїх батьків, нікому не казати, звідки вона, і прикидатися хлопчиком. Чому так стається, я не буду вам розповідати, але це такий дуже болючий момент в книзі, і це відбувається буквально на перших сторінках. І далі ця дівчинка потрапляє в не дуже добрі руки за браком досвіду, за браком того взагалі, як спілкуватися з іншими людьми, як влаштовувати ці зв'язки, комунікацію, кому можна довіряти, кому не можна. Тому що їй це просто ніхто не розповів, вона потрапляє в дуже погані руки. І цей чо-, це був чоловік, який запросив її пригостити їжею. Насправді він щось їй підсипав, вона заснула і потім прокинулась уже взагалі в якомусь приміщенню, де її дуже довго тримали, вчили англійської і потім переправили в США. І от в США вона почала працювати в дівчинкою для утіх. Нагадаю, що дівчинці цій було всього чотирнадцять років, вона була неповнолітня, і таких дівчаток в цьому борделі було дуже багато. Ці події, про які я вам розказала, це буквально перші сто сторінок книги. Далі я нічого не хочу говорити про історію, про сюжет, про мої якісь враження, тому що це може бути спойлером. Єдине, що скажу, що книга написана легко. Як би це не звучало дуже дико, але читається книга легко в плані тексту. Текст дуже приємний. Перекладач Перекладачка Інна Бодак просто неймовірна. Вона зробила колосальну роботу. Читати це, це дуже приємно. Неначе пливеш по цьому тексту, правда. Просто тебе поглинає історія, поглинає текст, він дуже милозвучний. Але те, про що написано, це вже інша тема. Тут дуже, звісно, розповідати не буду, але це болюча історія, яка не один раз вас змусить плакати, історія, яка розіб'є вам серце не один раз, я обіцяю. І ми будемо спостерігати за життям цієї дівчинки, звати дівчинку Дая. І, звісно, на шляху будуть зустрічатись різні люди, різні, які будуть і добрі, і погані. Хтось, навпаки, буде дарувати надію і читачу, і Даї, що все буде добре. Хтось, навпаки, коли буде виринати на сторінках книги, читач буде думати, о Боже, ні, тільки не це, будь ласка, хоч би там все закінчилось нормально.
Емоційна книга, дуже емоційна, але вона дуже колоритна при цьому. Насправді авторка дуже якось лагідно помістила сюди китайську культуру, китайську міфологію. І все це ненав'язливо вона подала в тексті, і читати це було цікаво. Мені було дуже цікаво. Я після цієї книги придбала собі одну книгу також про китайську культуру. Я вам потім в покупках розповім про неї, тому що не хочу тут займати час, але просто щоб ви розуміли, наскільки все це тут цікаво і детально, але при цьому не нав'язливо, що читач сам заохотився далі продовжити знайомство. Якщо ви любите складні романи, соціальні романи з проблематикою дуже такою складною, якщо ви любите романи дорослішання, будь ласка, все це є в цій книзі, і вона невелика, в ній всього скільки? триста тридцять сторінок, але ці триста тридцять сторінок просто вивернуть вашу душу тисячу разів. І ви будете пам'ятати цю книгу потім дуже довго. Я вам це гарантую. Я не бачила ні одного негативного відгука. Я бачила ролик на каналі Каті «Ельф мовить про книги». Я залишу вам посилання на це відео, і десь тут вискочить посиланнячко, тому що це, цей ролик вам детально покаже, які емоції може викликати ця книга. І просто, ну, це... Це книга, яка залишається потім на все життя з вами і яку хочеться перечитати. Правда, я знаю сюжет, я знаю, чим це закінчиться, але мені хочеться її перечитати, тому що те, як це написано, і те, які там герої, і доля взагалі головної героїні, ну не хочеться відпускати. Правда, коли я її читала, я не хотіла відпускати цих персонажів. Але, ну, книга закінчилась. Сподіваюсь, колись іще мене вразить якась подібна історія, так як ця, тому що це, це щось на рівні з «Ведмежим містом», тому що до цього мене так, так, на такі емоції вибивала тільки книга «Ведмеже місто» від Бакмана, і тепер це ще «Чотири скарби неба». Остання книга, яку я вам покажу, також від лабораторії, також книга, яка розіб'є ваше серце тисячу мільйон разів, яка змусить вас плакати, ридати над кожною сторінкою, яку, можливо, не кожен наважиться прочитати, але яку, мені здається, варто прочитати кожному. Це сімдесят сім днів лютого, збірка репортажів журналу Reporters, і це про нас з вами, це про перші сімдесят сім днів війни. В збірці люди діляться своїм досвідом перших днів війни, що вони зустрічали, кого вони зустрічали, яких людей вони бачили на своєму шляху, свідками яких подій вони ставали, все це буде в цій збірці. Тут дуже багато, насправді, репортажів, вони абсолютно різні. Тут і про Київщину, і про Чернігів, і про окуповані села Київщини, і про окуповані села з Херсонщини, і про евакуаційні потяги, і про провідників, які там працюють. Тут безліч історій звичайних людей, які якось вимушені були вижити в цей складний період, не впасти духом і якось зібратися і допомагати один одному, допомагати своїм друзям, батькам, близьким. Зараз я вже можу розповідати про цю книгу без сліз і якось плюс-мінус скласти свої враження докупи. Але коли я її читала, повірте, я просто не могла без сліз. Я читала її тільки ввечері, тому що я розуміла, якщо я буду читати її там протягом дня, це в мене просто весь день на смарку випаде, бо ну просто неможливо в такому стані знаходитись весь день. Тим паче, коли ще якісь погані новини, і потім себе добити цією книгою, це, звісно, не дуже. Але це потрібно читати, правда, ці історії треба пам'ятати, треба знати людей, треба знати м, людей, які не полишили один одного. На що взагалі здатні українці, ви можете прочитати тут. Звісно, це все нам знайоме, правда. Все це ми читали в новинах, всі ці історії ми бачили, фотографії ми всі це бачили. Але ще один раз нагадати собі про те, що відбувалося, ну, не буде, правда, зайвим, точно не буде. Ви залишите цю книгу в бібліотеці, через п'ять років перечитаєте, через рік, через двадцять років, через сорок років її знайде хтось там із ваших близьких. Це, це історія, яка пишеться на наших очах і яку варто знати, варто пам'ятати, варто шанувати і варто плекати про неї пам'ять. Варто знати, що відбувається, щоб ніколи про це не забути. Я відмічала собі історії, над якими я плакала, також відмічала, над якими я просто ридала. Ось тут у мене стікери. А насправді це просто наше з вами життя, і я впевнена, що будуть виходити ще подібні збірки, подібні книжки. Я точно буду купувати. Насправді це документалістика, яку, можливо, не всі зараз готові читати, тому що вона, правда, дуже болюча. Якщо ви емоційно не готові, якщо ви розумієте, що ви не вивезете таку книгу, то я раджу вам її просто придбати, щоб вона у вас була, щоб вона була через рік, через два, тому що, можливо, закінчиться тираж, можливо, видавництво там зміняться в них якісь плани, і вони не будуть її видавати вже. Але у вас завжди буде ця книга, завжди буде пам'ятка про те, що було. Всі емоції, які тут описують люди, вони всі реальні, вони всі такі, як у кожного з нас. Кожен з нас зрозуміє цих людей, тому що це все наше життя, все наша буденність. Хтось переживає це зараз, хтось уже трішки якось менше активно так все переживає в собі, але при цьому кожному з нас болить, і кожен віднайде тут щось для себе. Ось і все, я закрила перед вами борг і тепер розповіла про свої прочитані книги за дві тисячі двадцять другий рік, уже попередній рік. Тепер будемо вже з вами зустрічатись, коли я буду розповідати тільки про книги, які читаю в цьому році. Сподіваюсь, вам було цікаво, сподіваюсь, ви знайшли якусь книгу цікаву для себе. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, яку книгу останню ви прочитали в дві тисячі двадцять другому році. І також напишіть мені в коментарях книгу відкриття дві тисячі двадцять другого року. Мені дійсно буде цікаво, тому що книга відкриття – це завжди щось просто вау, неймовірне. І мені здається, кожен так в коментарях знайде, можливо, якусь нову книгу, щоб прочитати та придбати. Одним словом, дуже дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайк під відео, якщо воно вам, звісно, сподобалось і було корисне та інформативне. І натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові ролики. Я зараз стараюсь знімати їх регулярно.
Але, звісно, ми ніхто не знаємо, що буде завтра, післязавтра, тому ставте дзвіночок, щоб не пропускати точно мої ролики. На цьому все, до скорих зустрічей!